Діти, вітаю вас! Погляньте, хто завітав до мене в гості. Вірно, колобок. Він нам хоче розповісти пригоду, котра трапилась з ним, коли він зустрів незнайомців в лісі. Дітки, а кого ми називаємо незнайомцями? Людей, яких ми не знаємо, з якими нас не познайомили батьки. Так, вірно, молодці. А зараз пропоную послухати історію, котра трапилась з колобком.
Смачний рум'яний колобок утік із дому і мовчок. По лісу сам собі й гуляв, куди йде, нікому не сказав. Себе він дуже вихваляв і зайцю, вовку, і ведмедю. Хоча нікого з них не знав, та все їм розповів про себе. Коли з лисицею зустрівся, він так дурненький веселився, що згодився на язик їй сісти. Хитрюга ж та надумала малого з'їсти. Співаючи, він їй розповів, що з дому втік, у лісі сам гуляв. Лисиця слухала, пісні хвалила, а тоді враз швиденько його з'їла. В цій казці для дітей наука, що й люди є, як лиска злюка, без дозволу, щоб не ходили з дому, про себе не розповідали, щоб нікому. Коли буває незнайомці ось такі, чіпляють тебе хитруни. Запрошують в машині покататись, цукерку з'їсти з ним десь погратись, ім'я своє не називай, від них швиденько утікай. Як не пускають, то кричи: це злодії, допоможіть мені.
Дітки, ось така трапилась пригода з колобком. Діти, що зробив смачний рум'яний колобок? Він утік із дому, так, вірно. Дітки, кому вихваляв себе колобок? Зайцеві, вовку, ведмедю. Правильно. Дітки, хто обдурив колобка? Правильно, лисиця. Діти, на кого бувають схожі хитруваті незнайомці? На лиска злюка, так, дітки. Діти, що можуть пропонувати тобі незнайомі люди?
Запрошувати покататися тебе в машині, з'їсти цукерку, десь погратися з ними. Дітки, чи можна їм розповідати про себе? Так, не можна. Не можна навіть говорити їм свого імені. Діти, як покликати на допомогу? Так, потрібно кричати щосили. Діти, я сподіваюсь, ви уважно слухали розповідь Колобка, тому що у нашому житті, діти, також зустрічаються небезпечні люди. Таких людей називають злими або непорядними. Зовні ці люди такі ж, як усі. Це тільки в казках розбійника, шахрая, злодія легко впізнати. А справжнього злодія іноді не відрізниш від звичайної людини. Тому що з раннього дитинства вам слід пам'ятати, що люди різні, і мати справу необхідно з тими людьми, кого ви знаєте, з ким познайомили вас батьки. Всі інші люди – це люди незнайомі.